Щирі вітання. Інформаційний випуск новин в ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна». Протягом 20 хвилин говоримо про головні події. У студії для вас працює Іванна Осташук. Можливості для розвитку інфраструктури територіальних громад сьогодні надає держава у межах системи DREAM. Для цього місцеве самоврядування має самостійно подати заявки. Як правильно це зробити та залучити фінансовий ресурс для реалізації власних проєктів йшлося під час тренінгів, які провели для представників громад за участю відповідних експертів.
Івано-Франківська область активно почала працювати з системою DREAM з листопада 2023 року. Ця система є надзвичайно важлива, адже це можливість отримання коштів для розвитку нашої області і для розвитку наших територіальних громад. Головне завдання – це навчити працювати з цією системою. А на сьогодні в нашій області зареєстровано 281 проєкт, це різні сфери. Якщо аналізувати 2024 рік, то 9 харчоблоків ми оновили, зробили ремонти, дякуючи системі DREAM, і використали близько 47 мільйонів гривень. Сьогодні надзвичайно важливо робити реконструкцію наших їдалень, це нові умови. Відповідно, це є здорове харчування наших дітей. Дуже важливо, щоб ті проєкти, які подаються, вони були узгоджені з стратегією розвитку нашої області. Час війни диктує свої умови, і в нас є пріоритетні завдання, які потрібно реалізувати. Це є і енергосистема, заклади, які потрібно модернізовувати, реабілітаційні відділення, медичні заклади, це є соціальна сфера. Тому ми за пріоритетністю спрямовуємо наші громади, що є найважливіше, розробляємо проектно-кошторисну документацію і подаємо, власне, на платформу DREAM. Сьогодні важливо, щоб громади розвивалися, вони вдосконалювали свою діяльність. Наші громади вибирають ті проєкти, які для них є важливими. Система DREAM – це ефективна система, прозора система і результативна, тому що реалізація того чи іншого проєкту дає добрий результат для наших територіальних громад, а головне для людей.
Їхній подвиг – безмежна відданість рідній землі. На фасаді Надвірнянського ліцею номер 1 імені В'ячеслава Чорновола відбулося урочисте відкриття пам'ятних таблиць на честь Героїв України Гриціва Василя Петровича та Тиміцького Назарія Олександровича. Віддати шану загиблим героям прийшли рідні, друзі, побратими, представники місцевої влади, вчителі та учні. Там були і наші журналісти.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші.
Відкриття меморіальних дощок героям Гриціву Василю Петровичу та Тиміцькому Назарію Олександровичу відбулося на фасаді Надвірнянського ліцею номер 1. Захід розпочався із пригадування життя воїнів та де вони віддали своє життя, після чого рідним надали право відкрити меморіальні таблиці.
Почесне право відкрити меморіальну дошку пам'яті захисника України Василя Гриціва надається дружині воїна Юлії Гриців та брату Дмитру Гриціву.
Люляй, воїн України.
Почесне право відкрити меморіальну дошку пам'яті захисника України Назарія Тиміцького надається сину воїна Дмитру Тиміцькому та брату воїна Ростиславу Тиміцькому.
У цілісінькому світі, а ти спи в обіймах Божих.
Під час чину освячення таблиць священнослужителями настає тиша. Захід вкотре нагадує нові реалії сьогодення – жити і пам'ятати, робити і бути вдячним. Захід зібрав чимало людей, перед якими виступив міський голова. Зіновій Андрійович пригадав задане йому питання, що найважче у житті, і поділився своїми думками. Найважче родинам, сім'ям, каже очільник громади.
Найважче отримувати сумні звістки. А ще найважче, коли сумна звістка торкається ближньої нам сім'ї, родини, військовослужбовця з нашої громади. Коли людину знав, коли спілкувався, коли обмінювався думками, коли старався підтримати всім, чим можна. Коли воїн, твій товариш, друг і житель громади. Це найскладніше.
До того ж, Зіновій Андрійович поділився своїми рефлексіями щодо часу, особливо у час війни. Час, який не гоє рану втрати, але водночас здобутий ціною життя дарує змогу жити іншим.
Час заліковує наші рани, але в часі війни не заліковує, а ще більше оголює. Бо з відкриттям кожної меморіальної таблиці, з іменами і з фотографіями цих світлих і добрих людей ми усвідомлюємо, що час тільки ускладнює цей трагізм, цієї жорстокої війни. Це день нагадування високої ціни нашої свободи.
Ціни, коли ми зранку можемо побачити ранній світанок, піти до церкви, забрати дітей зі школи і дякувати Богу за прожитий день.
На заході були присутні і рідні воїнів. Першим із числа тих, хто виступив перед присутніми, був син Назарія Тиміцького Дмитро. Від себе побажав усім мирного неба, а дітям щасливого дитинства з батьками.
Мій тато загинув на війні. Він у нас був чудовою людиною, справедливим, добрим, чесним. Він був справжнім патріотом своєї країни. Та, на жаль, клята війна забрала у мене мого татуся, якого я дуже любив. Біль і розпач залишаються зі мною кожен день, серце розривається від болю. Залишається навчитися жити без нього. Спокійно не можу сприймати його загибель. Більше його не побачу, не почую його поради. Але я знаю, що він спостерігає за нами з неба. Він залишиться в моєму серці живим.
До слова було запрошено дружину Дмитра Грицєва, брата захисника Василя Грицєва, Олесю Гриців. Жінка познайомила присутніх з героїчним життям Василя. Як стало відомо з її промови, воїн розпочав свій військовий шлях у серпні 2014 року. Бився у різних гарячих точках, зокрема за Донецький аеропорт, за що був нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Коли тільки почалася повномасштабна війна, приїхавши із-за кордону 2 березня 2022 року, він добровільно призвався.
Василь був дуже добрим, щирим, товариським, сумлінним у роботі, емоційним, але дуже справедливим. Для побратимів він був опорою, вірним і справжнім другом, турботливим сином, добрим братом, а ще надзвичайно уважним і люблячим чоловіком і чудовим батьком маленькому синочкові. Ми сьогодні вклоняємося тим воїнам, які віддають найдорожче – життя за нашу з вами перемогу. Слава Україні!
Тарас Дунець втратив двох побратимів. Через біль поділився спогадами спільного минулого.
Я пам'ятаю Василя з перших днів, коли почалося широкомасштабне вторгнення. Ми разом жили в одному гуртожитку, разом виїхали в зону бойових дій. Він часто звертався до нас в медичний пункт за допомогою, приїздив просто попити кави. Ми часто спілкувалися з ним не тільки на війні, а навіть після того, <clears throat> як я вже був вдома. Завжди, коли він був у відпустці, він заходив до мене, ми спілкувалися, пили каву. Говорити про Василя можна дійсно дуже багато. Це була товариська людина, дуже добра, щира, а головне, він був патріот. Він міцно стояв на захисті нашої держави. Він не боявся того ворога, який напав на нашу державу. Він сміливо завжди йшов вперед. Це людина-усмішка, людина-позитив.
Мав честь служити разом з ним. Не забутий брате, спочивай з Богом. Слава Україні!
Перед присутніми виступив директор Надвірнянського ліцею номер 1 Іван Криска.
Слава Ісусу Христу! Важко підібрати зараз слова співчуття, слова розради, оскільки ви втратили найрідніших. Ви втратили найрідніших, а ми втратили воїнів, які захищали нас, які давали нам можливість працювати, вчитися, навчати та жити у відносно мирній Україні. Сьогодні наші воїни віддали своє життя за наше майбутнє, за нашу перемогу. І я впевнений, що їхня жертва не буде даремною, та Україна обов'язково переможе. Слава Україні!
Команді ТРК «Надвірна» вдалося поспілкуватися із діючим військовослужбовцем на ім'я Василь. Пригадуючи спогади, розповів про спільний шлях із Василем Грицівом ще з 2014 року. Дружили сім'ями, стали кумами.
Василь був дуже позитивний, активний, ніколи не відмовляв, припустимо, елементарно поїхати на збори. Він приїжджав, лишав роботу, їздив на збори, щоб підтримувати свою силу, навики, міць для подальшого там, ну, якби війна не закінчувалась, була військова агресія, так і була. Так що всі ми знали, рано чи пізно знову прийдеться взяти до рук зброю, продовжити військову справу.
Такі заходи – необхідність, адже віддячити пам'яттю про подвиг героїв – це найменше, що може зробити суспільство.
Темна, мамо, не повернуся з цієї війни, але знай, мамо, я навесні завітаю у сни.
Летальна дорожньо-транспортна пригода. Прикарпатські поліцейські розслідують смертельну автопригоду, яка відбулася у селі Пнів Пасічнянської громади, де під колеса автомобіля потрапив 66-річний чоловік. Про деталі цієї події розповіла старша інспекторка сектору комунікацій Головного управління Національної поліції у Івано-Франківській області Тетяна Іванюк.
Загинув пішохід. Прикарпатські поліцейські розслідують смертельну автопригоду. Летальна дорожньо-транспортна пригода трапилася 11 лютого о 18 годині 20 хвилин у селі Пнів, що на Надвірнянщині. Поліцейські попередньо встановили, що 51-річний водій автомобіля Volkswagen Transporter, мешканець Пасічнянської територіальної громади, вчинив наїзд на пішохода. Останній рухався правим краєм проїзної частини дороги назустріч автомобілю. У результаті автопригоди 66-річний мешканець села Пнів від отриманих травм помер. Керманича перевірили на стан алкогольного сп'яніння, за кермом він був тверезий.
Слідчі обласної поліції розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що спричинило смерть потерпілого. Поліція закликає водіїв неухильно виконувати вимоги правил дорожнього руху, зокрема, бути уважними за кермом, дотримуватися безпечної швидкості руху, дистанції та інтервалу, не порушуйте правила обгону, проїзду пішохідних переходів та перехресть, уникайте ризикованих маневрувань. Нагадуємо і пішоходам, у темну пору доби важливо бути вкрай обережними, одягайте світловідбиваючі елементи на одяг, щоб бути помітними для водіїв.
Про досягнення у 2024-му голова Надвірнянської ТГ Зіновій Андрійович разом зі своєю командою на засіданні 40-ї сесії міської ради прозвітував перед депутатами та громадськістю. На зустрічі, яка відбулася у залі засідання райради, очільник розповів про допомогу військовим, важливість зміни у соціально-гуманітарній сфері, основні виклики та досягнення у розвитку найбільшої громади в Надвірнянському районі. Звіт слухали і наші журналісти. На фронті або для фронту – за таким принципом живе Надвірнянська громада. Свій щорічний звіт Надвірнянської громади Зіновій Андрійович розпочав із вшанування полеглих українських захисників і захисниць. Кожного героя згадав поіменно. Найважче, каже очільник громади, це бути безсилим і втрачати воїнів на фронті.
Питають, що найважче в житті. Питаємо ми один одного і не розуміємо, чому так відбувається. Я думаю, найважче, найскладніше – це, напевно, отримувати сумні звістки з фронту. Це дуже складно, дуже важко, морально, фізично, психологічно. Тому 2024 рік для нас був роком викликів, роком, коли ми максимально разом з депутатами, разом з працівниками міської ради все робили для того, щоб виконати всі запити військових. Це і поїздки на фронт, це і військова програма, це і підтримка реабілітації, це все те, що сьогодні об'єднує для того, щоб ми дочекали до очікуваного миру.
На щорічному звіті посадовець розповів про всі сфери життєдіяльності громади. За словами Зіновія Андрійовича, 2024 був багатий на виклики.
Ті виклики, проблеми, які в нашій громаді, це і також забезпечення сталої і фінансової стійкості, адже як би ми не горіли бажання, як би нам не було важко, як би ми не жили роботою, все рівно від фінансів, від дохідної частини залежить життєдіяльність тої чи іншої громади. Незважаючи на складну ситуацію, нам є що звітувати у 2024 році. Повірте, що Все, що робилося у 2024 році, це злагоджена робота Надвірнянської міської ради, міського голови, депутатського корпусу, членів виконкомів, старост.
Голова Надвірнянської громади зауважив, допомога захисникам – головний пріоритет у громаді. У 2024 році вдалося реалізувати низку важливих ініціатив.
Є багато викликів, є багато людей поранених, є багато родин військовослужбовців, є багато людей соціальної сфери, які не захищені. Тобто потрібно було шукати кошти, щоб десь якось допомогти, якісь програми приймати. І розуміючи, що не завжди вистачає коштів, звісно, що хотілося б все зробити в громаді. Звісно, щоб хотілося, щоб у нас були і дитячі майданчики, і той же самий плавальний басейн, і якісь центри дозвілля, і якісь гарні сквери, парки та зона відпочинку імені Назара Яремчука, так звані озера. Але розуміємо, що не вистачає коштів, розуміємо, що, я вважаю, що це одні з найбільших викликів – це нестача коштів і брак кадрів.
Спільна праця та взаєморозуміння приносять результати навіть у найскладніших ситуаціях, каже начальник управління житлово-комунального господарства. Рік був непростий, боролись з проблемними питаннями у енергетиці та екології.
Рік дуже непростий виявився, як і попередні роки, бо в час війни вже живемо не перший рік і проблеми є. Але що я хочу сказати, що нам вдалося пройти, звичайно, не без складнощів, але я рахую, ми гідно пройшли 24-й рік, ми втримали ситуацію, в тому числі, якщо говорити про комунальну сферу. Так, виклики дуже серйозні, тому що ми стикнулися із підвищенням тарифів на комунальні послуги, зокрема на водопостачання і водовідведення. Змушені ми піти на ці кроки тільки по тих причинах, які не залежать від діяльності комунального підприємства. Це зовнішні фактори і дуже надзвичайно серйозний виклик – це біологічна очистка побутових стоків.
Підтримати та подякувати за роботу голові завітав начальник Надвірнянської РВА Петро Хмельовський. Каже, найбільша громада у районі справляється з усіма викликами.
Найбільші витрати на сьогоднішній день йдуть на освіту. Я аналізую Ворохтянську громаду, я аналізую Яремчанську і Надвірнянську громаду. По тих громадах 52% йдуть на освітні потреби від загальних доходів. Військові потреби. На сьогоднішній день виконання, точніше витрати на це у вас 21 мільйон 445 тисяч. Це складає 6,3% від власних надходжень або 4% від загального фонду.
Це фактично на рівні тих громад. У Яремчанській і Ворохтянській громади так само приблизно біля 6% із доходів витрачається на військові потреби. Це потреби для посилення обороноздатності, перепрошую, і забезпечення соціальних гарантій військових, учасників бойових дій та їхніх сімей.
2025 рік принесе нові виклики, та очільник громади і його команда запевняють, до них готові. Іванна Осташук, Василь Томич, Іван Сем'янів. Спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна». Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна», як завжди, продовжує відстежувати головні події краю. Я з вами прощаюся, бажаю вам всіляких гараздів. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.